Щойно парламент скасував всі закони, я підкреслюю, всі, які голосувались руками, а також окремо парламент скасував закон про внесення змін до закону про судоустрій, який викликав найбільші протести в країну. З даного моменту парламент прийняв рішення, і я звертаюсь до Віктора Януковича негайно підписати закон, який щойно проголосував парламент. Ми на кінець-то закрили ганебну практику голосування руками, і ми скасували ті закони, проти яких повстала вся Україна. Зараз буде, зараз буде другий етап перемовин по закону про амністію.
Амнистия обещана, только если люди уйдут с улиц и из зданий.
Дивіться, це, це зараз, це зараз дуже важлива умова.
Как вы будете реагировать?
Ми зараз йдемо дискутувати про те, коли набуде чинності цей закон. Наше завдання – звільнити всіх людей. І я буду зараз цим займатися у Рибака. Чим швидше, тим краще. Ре-, значить, наші умови для амністії. Амністувати всіх осіб, окрім, перше, вбивць. Тобто під статтю амністії не попадають вбивства, не попадає викрадення, не попадає напади на журналістів і не попадає катування людей. Всі інші статті будуть амністовані. Нехай Янукович підписує указ про відставку.